Взагалі-то це наш благодійний проєкт концертний Struggle Art, збор з якого ми частково відправляємо на волонтерів, частково покриваємо самі потреби наших друзів-музикантів, які зараз у З С У. Це в нас двадцять третій концерт. І ми вирішили зробити фінал, ну, по-перше, тому що Різдво все ж таки свято і е, кінець року, і ми все це об'єднали і зробили, звісно ж, у різдвяному, різдвяній атмосфері, у католицькому храмі, е, музику, яка відповідає цьому, цій локації. Це у нас музика класична від епохи барокко до сучасності. Останнім часом у Кривому Розі е, набуває популярності класична музика. Я дуже радію цьому, тому що, ну, взагалі-то це наша мета.
Це зовсім не розважальний контент. Це класика, це глибокі думки, певні роздуми. Ем, я не можу сказати, що ми прям розважаємося з цією програмою. Це більш просто як можна відволіктися від нашого сьогодення. І дякуємо захисникам за те, що ми взагалі маємо змогу прокидатися вранці і тим паче грати якісь ще концерти.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.